Привіт! Це три відсотки форми. Подкаст для жінок, які втомились від глянцю, але не від мрії про рельєфне легке тіло. Тут говоримо чесно, з гумором і без марафонів «Качай прес двадцять вісім днів». Я Таня, мама трьох, тренер і дослідниця жіночої реальності. І сьогоднішнє питання – мій особистий біль і ваш колективний крик душі. Чи можна реально змінити тіло за десять хвилин на день? Чи справді ці десятихвилинки з мого YouTube щось більше, ніж просто відео для совісті? У тебе двадцять чотири години. Мінус робота, діти, їжа, посуд, трошки повалятись і залишаються десять хвилин. Не для манікюру, не для інстаграму, а для тіла. Але звучить це сумнівно, правда? Що можуть ці десять хвилин? Це ж не тренажерка, не кардіо сорок хвилин, навіть не пілатес на маті з інструктором з Санта-Моніки. Але от що цікаво. За мета-аналізом дві тисячі двадцять другого року у British Journal of Sport Medicine короткі, але регулярні сесії тренувань п'ять-п'ятнадцять хвилин можуть давати ті ж переваги для здоров'я, що й традиційні сорок п'ять хвилин. Зокрема, покращення інсулінової чутливості, підвищення кисню, зниження вісцерального жиру, стабілізація психоемоціонального стану. Так, це сказали не блогери, це сказали вчені. Чому ж це працює? По-перше, ефект накопичення. Навіть якщо тіло не вигорає після тренування, регулярне щоденне стимулювання м'язів, балансу і стабілізаторів створює довготривалий ефект. М'язова пам'ять – штука реальна. І за даними Harvard Health, навіть десять хвилин можуть змінити м'язову адаптацію при регулярному повторенні. По-друге, ефект фокусу. У десятихвилинному форматі немає місця вода, перекус, переписка з сусідкою. Це максимальна залученість, психіка і тіло зливаються в одне. Це як короткий, але щирий розмовний мітинг з тілом. По-третє, баланс, постура, глибокі м'язи – це не спринт, це робота з тілом розумно. Те, що ти ніколи не бачиш у дзеркалі, але відчуваєш у спині, тазі, центрі. Саме ці речі – ключ до сухого тіла, не гіпертрофії. Це не качай попу тридцять днів, це постав вісь, і тіло зміниться автоматично. Що я можу сказати із свого досвіду? Мої десять хвилин тренувань почалися ще з навчання в інституті. Я полюбила спорт, заняття, змінилося ставлення моє до мого тіла.
І я побачила результат від коротких тренувань. Після народження кожної моєї дитини я приділяла увагу тілу короткими тренуваннями, і це давало результат. Раніше я не вірила в такий формат, але маленькими кроками шагала до успіху. Тіло змінювалось, я це бачила, мене це задовільняло, і я полюбила спорт. Для цього не потрібно було виділяти максимум часу. Чому саме я розвиваю тему коротких тренувань для зайнятих жінок? Та тому що я саме така зайнята жінка, яка потребує в регулярному тренуванні, але не має на це часу. Я дуже люблю спорт, але мені не вистачає двадцяти чотирьох годин, тому я пропоную такі тренування, бо на собі бачу цей результат. Тренування – це як повага до себе, до свого тіла, і навіть десять хвилин – це час, який ніхто не має тебе турбувати. Це твоя любов до себе, повага, увага собі. Нехай вона така коротка, але вона ефективна. Після цих тренувань в мене змінюється постава, з'являється бажаний рельєф. Отже, чи може десять хвилин змінити тіло? Якщо ти працюєш з тілом розумно – так. Якщо не гонишся за фото в спортзалі, а вчишся стабілізуватись, тримати баланс, стояти на своїх ногах, а не гнати калорії – так. Що я можу порекомендувати? По-перше, почни з трьох десяти хвилинок на тиждень. Це мінімум, щоб відчути тіло. По-друге, додай один день на розтяжку або баланс. І по-третє, рекомендую протестувати мій челендж, який скоро з'явиться, «Форма тіла». Там усе, що треба для запуску і початку тренувань. Якщо ти дослухала до кінця, це вже десять хвилин. Вітаю, твоє тіло вже готове. Підписуйся на YouTube, бери безкоштовне тренування з челенджу і пам'ятай, форма – це не марафон, це ритм твого тіла, і ми знайдемо його разом. Це була Таня і три відсотки форми.